Всім привіт! Мене звати Ігор, і сьогодні я вас познайомлю з пірамідкою-неваляшкою від компанії виробника україномовних іграшок Т К Union Group. Поставляється іграшка в красивій коробці зі стильним дизайном. Тут є невеликі картинки неваляшки та коротка інформація про те, що вона вміє. Пірамідка виконана з ударостійкої пластмаси первинної обробки, забарвлена в яскраві поєднання кольорів. Особливості цієї іграшки полягають у тому, що на кожному кільці написані літери, намальовані різні фрукти та літери англійського алфавіту. А також кожна з них є брязкальцем. Іграшка має стильний та ергономічний дизайн з гармонійним поєднанням кольорів, а також вона підходить для різних етапів розвитку малюка. Пірамідка сприяє розвитку візуально-моторної координації для малюків, які вже почали повзати. Дана модель стане навчальним посібником для дітей і познайомить їх з яскравими кольорами, цифрами, різними фруктами та літерами англійського алфавіту. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок Т К Union Group. Побачимось!